Вітаю всіх. Дивіться ситуацію. Я хочу продивитись нюанс. Багато новин було. Я сьогодні гуляла з малим, бо почитати змогла. Хочу це все якось узагальнити. Бреда много. Але давайте подивимось ось що. Війну України та Росії реально закінчити дипломатично. Дипломатичним шляхом. Війну України та Росії реально закінчити дипломатичним шляхом. Опана. Реально, це перше, друге король кубків. Це мій сигніфікатор Зеленського, розумієте? В чому питання? Імператриця на дні колоди, Україна, йо-майо. А реально. А ви розумієте, що пройоб, який зробила наша країна в стільки років за цей Донбас? Могли б про нього домовитися будь-яким шляхом. Ну, втратою території. Реально для нас втратами територіальними. Намаганням щось повернути, але, ну, зрозуміло. Взагалі, я вам скажу, у ті на три букви території це вже не Україна. По факту це вже не Україна. Ви розумієте, що там відбувається? Я в шоці. Просто. Там вже все. За стільки років це вже частина Росії стала. І там люди живуть вже так. Це покоління. Це не повернеться. Це однозначно ні. І було інтерв'ю Зеленського, він про це казав, що це ризики, величезні ризики. Ось в чому справа. Дипломатично ми можемо закінчити, в принципі, визнати оці на три букви території, перш за все. Оце на цьому виграти війну. Давайте я подивлюсь. Я не можу їх називати по певним причинам. Ну, давайте так. Частини Донецької, Луганської області на три букви, які в окупації з 2014 року, якщо Україна визнає їх російськими, все визнає, це допоможе закінчити війну зараз, та що є. Так, дивіться. Це досить цікаво випадає. Зупинка. Тупік. Заганяє в тупік. Дивіться, як цікаво. В принципі, шанси є оце піздець притупити. Але в той же час, по областям Донеччини, Луганщини інша територія також буде в окупації. Вона є, але офіційно захочуть її.
Це логічно, це логічно. Тут над цим треба працювати, працювати, розмовляти довго, причому за закритими дверима, не викидувати це на широкий загал. Якби працювати і працювати над цим питанням. Ну, цікаво, знаєте, досить такі цікаві моменти. Дипломатично можна взагалі-то. Бачите як? Загвоздочка яка. В нашій владі, що провтиканий час. Неприємно все-таки. На жаль.